Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я ж казав, дружні, що я куплю вафельні коржі для торта, але це називається вафельні листи для торта. Бо то були коржі, оті, що ми тоді поєднували з мілкою пасту круглі. Я щось захотів квадратні ці. І це називається вже листи, а не, та, а не коржі. Ну, вже як називається, так називається. Сьогодні ми їх перемастимо з цим, з пастою ем енд ем. Звісно, все тут не стане. Я зроблю маленькі, типу обріжу, тако перемащу. І ми попробуємо з вами від нуля до десяти. Сподобається, чи буде так, як попереднє, десь на вісім дев'ять <clears throat> балів, чи може буде дуже супер смачно. Перевіримо, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю їду. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Так, так, буду поєднувати. Коротше, CRISPY шоколадну ем енд ем's пасту з LEKORNA вафельні листи для торта. Вафельні листи сім'я. Вафельні листи для торта, торта, торта. Давайте, коротше, це перемащувати. Let's go. Ну що ж, починаємо, дружні. Так, я щось... Так, щось я <laughs> нажав, уключив, не нажав, добре, нам цього не треба. Е, починаємо лекорну. Так, у мене тут ножик. Зараз ще чайочок зробимо, буде смачно. Так. Так. Відкриваємо. Знову в мене хочу пожалітися лайки. Я не знаю, я це знімаю відео третього квітня. Я не знаю, коли це відео вийде, чи вийде взагалі, чи я не закинув канал, бо того, що Маланка почала сильно скочуватись по лайках. Було тисячу е, лайків, тепер вже скатується там до дев'ятсот з чимось. Це, коротше, дуже обідно. Я не знаю. Щось бажання знімати відпадає. Просто хочу це все поїсти, аби не, не лишалося. Та. Коротше, що ми тут? Ага. Перемащувати одне з одним. Та що це це? Я велике купив. Треба було мале. Так. Добре. Хм. Зробимо маленьке. То на, на все нам не стане. Так, добре. Відрізали. Рівно, не рівно, байдуже. Так. Давайте. Намастимо. Хі-хі-хі-хі. Давайте, let's go. Уже тисячу чотири лайки. Там було тисячу двадцять, а воно скотилося до тисячу чотири і продовжує скатуватись. Я не знаю. Ютубе, ти мене нервуєш. Бажання взагалі піти і не знімати.
Що зробиш? Такий придурочний YouTube, нічого з ним не поробиш. Але ви зараз мені, ну, якби коментарі були відкриті, то ще би написали. Але ж, Денис, у тебе сімдесят тисяч підписників, це ж круто. Ну та, ну і що з того, як ті сімдесят тисяч не дивляться ці нові відео, там по сто переглядів набирає. Вже на стрімах раду, рад, мені кажуть створювати новий канал чи м, знімати на інших. На інших знімати, бо там в мене ще на інших є. Та, е, типу, цей. Е, ще в мене є актив та, на інших каналах. Типа там, де тридцять п'ять тисяч підписників, типа на другому каналі знімай, там хоч коментарі відкриті. Ну такий, не знаю, не знаю. Так, чекайте, ви тут. Не хочеться переходити, бо я в цей канал е, потратив роки, я цей канал з шістнадцятого року, це вже довго-довго. Правда, у шістнадцятому я тут особо не знімав, але зато в сімнадцятому я починав знімати. Ну, все одно, як не як, багато років. І то, знаєте, ну, все одно вісім років вже є. Так. Чи той же шістнадцятий, сімнадцятий, то вісім років вже є. Ну, то обідно. І ти переходи. Та, та я вже на цьому каналі хочу сто тисяч підписників набрати. Як не як, шорти буду знімати далі, а вже ці відео доведеться лишати, я так розумію, бо то толку не буде з них, та, мабуть. Або я не знаю, або ще щось придумаю. Так, це намастили, це приклеїли. Виглядає ось тако. Бачите, буде, напевно, апетитно. Так. Зараз в кінці покажу. Напевно, вся паста. Треба буде з ложки зараз. А бачите, я виймав ложку. Я правильно робив, що виймав ложку. Бо з ложки тут більше набирається, ніж ножиком. Так. Тара-тара-ра-ра. А ну ложкою. Ммм. Таке як нутелла. Майже в точ-в-точ. Вони пишуть, що... Я це вже казав, що в попередніх відео, що мені на стрімах сказали, що типа тебе YouTube душить по лайках, списує тобі, коментарі закриває і тому подібне. То як він тобі нагороду кнопку срібну вручить, якщо набереш сто тисяч підписників і дасть галочку. Тому мені цікаво. Я хочу набрати сто тисяч, щоб подивитися, що, як YouTube відреагує на мій канал. Чи дасть він кнопку, чи не дасть він кнопку, і чи дасть галочку, чи не дасть. Це цікаво. Тому я, я... Може, як це відео вже вийде на каналі, у мене буде сто тисяч, але я не знаю підписників. Я не знаю, бо то дуже довго, я тут це все буду викладати. Не знаю, подивимось. А може не буде. Так.
Подивимось, поживемо, побачимо. Знаєте, як то каже. Побачимо, побачимо. Так. Так. У мене вже паста майже закінчується. Так. Але смачна, капець, смачнюща. Це я зробив такий маленький. Замість того, та. Ось зараз зуби. То вже зуби. Так. Ну і останній намаст. У нас тут якраз. А я люблю ці пасти, але вони страшно солодкі, так. То, що страшно солодкі вони дуже. Це буде маленьке, це буде маленьке. Я хоч в цьому відео щось базікаю, говорю з вами, вже багато спілкуюся, а в тих відео лише жуємо. А, правильно, бо як щось готується, то щось вже й говориться. Так, як жується, то вже не розуміється, що казати, в принципі. Ось так виглядає. Так. Підійду ближче, щоб ви краще побачили. Ось такий перемащений торт з пастою ем енд ем's. Ну що ж, давайте хочеш пробувати. Розділимо. Це будуть кусочки. Так. Ось такий тортик з ем енд ем's. Давайте. М-м. Нічого так. Мені здається, слоїв забагато. Угу. М. Тут шість слоїв, можна було би п'ять-чотири, достатньо. Я просто вже робив скільки тут. Ну нічого. Ну таке, на дев'ять. О.
Добре. Добра штука. На, тут лишилося дві штучки, ну давайте чай зробимо, ще лише це на цьому. Давайте. Бо я щось захотів без посмакувати без чаю, тепер зробимо чай. Буде. Ой, гарячий чай. Добре. Смачно. Бачите, як я жую, то я думаю собі. Типа з вами не говорю. Вже як щось ми робимо, то вже цікавіше поговорити. О, чай добрий. Добре. Добре, хай тут, тут стоїть. Давайте з чаєм. Так.
Якось незручно тут кусати. Ой. Дві ложки, я, видно, забувся. Одну на чайник, другу, ну, типу, в чай. Другу для... Не знаю чого. А, черпати пасту, певно. Давайте ще попробуємо намастити. Ну, це добре. Паста прям дуже маленька. Тут уже мало що не розмазується. Тут уже мало що лишилося. Тут уже не буде слоями, буде тут з одним цим слоєм. Бачите, то вже не стає. Та, нема вже. Так. Ну, здається, все. Попробуємо розмазати добре. Ну, все одно це смачніше, ніж з хлібом, бо з хлібом дуже сухо, дуже сухеньке. Давайте.
Все, тут уже можна ложкою вишкребувати. Коротше, також дев'ять балів ставлю з цим м, коржом. Або, як тут пише, вафельним листом для торта. Так. Коротше, паста топова. Ну, таке на дев'ять балів топова. Топовість. Добре, на цьому все. Ми доїли з вами пасту. Оцінка дев'ять балів, ну все одно це смачніше, кажу, ніж е, з тим тостерним хлібом. Не знаю, хоча думав, що тостерний буде смачніший. Що з тостерном мені дуже смачно буде, ну щось не дуже. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. О, поїли супер, поїли клас. Поїли максимально супер. Смачно дуже. Всім пока.